В одній казковій країні, де небо торкається золотих колосків, жили два маленьких козенятка – Рейчик та Таврик. Хоч вони були зовсім малесенькими, але мали великі серця та веселу вдачу. Рейчик був дуже незвичайним козенятком. Він обожнював подорожувати вздовж старої залізниці. Слухаючи, як співають рейки, він збирав найцікавіші історії про далекі краї та хоробрих героїв. А Таврик був справжнім сином простору. Швидкий та невловимий, він бігав галявинами, вільний, як сам український степ. Разом вони грали, наздоганяли метеликів і співали пісень, від яких розквітали квіти. Та одного разу сонце закрила велика чорна хмара. Це злий чаклун Грізнотінь спустився на землю. Він терпіти не міг свободи, тому викрав маленького Таврика і поніс його у темний дрімучий ліс, щоб замкнути у своєму похмурому замку. Зажурився Рейчик. Йому було так самотньо без братика, а темний ліс здавався таким страшним. Але Рейчик пригадав усі історії про сміливців, які збирав у своїх подорожах. Він витер слізки і, попри страх, відправився рятувати Таврика. Коли він заходив у глиб хащів, вікові дерева почали схиляти до нього свої волохаті віти. «Ти маленький, але дуже сміливий», – шепотіли вони своїм листяним голосом, захищаючи козенятко від вітру. «У тебе все вийде!» – лагідно надихали промінці сонечка. Вони пробиралися крізь темряву, наче золоті ниточки, вказуючи Рейчику шлях до чорного замку чаклуна. Рейчик ішов вперед, згадуючи, що Таврик – це вільний степ, а степ неможливо тримати під замком. Коли він дістався вежі, то не почав битися. Натомість Рейчик почав розповідати історії. Найсильнішу історію про сміливість та любов до батьківщини героїв Крут та херсонців. Від цих слів стіни замку, збудовані зі страху та зла, почали танути, як весняний сніг. Кайдани впали, і Таврик вистрибнув на волю, обійнявши брата. Злий чаклун зник, бо там, де є сміливість і правда, йому немає місця. З того часу Рейчик і Таврик завжди разом. Один збирає історії, а інший береже свободу. І немає в світі сили, що могла б їх розлучити.